Всім привіт, дорогі друзі! Настав час нашої збірної на Євро 2024, думали ми. Настав час продемонструвати наше золоте покоління, думали ми. Продемонструвати те, що наша збірна не дарма віддає зараз своїх найкращих талантів відразу в топові клуби, і вони дійсно проявляють себе, вони дійсно там дуже непогано грають. Але коли ці люди збираються в одну збірну і виходять на перший матч чемпіонату Європи, ну це має бути щось більше, ніж 3-0. Просто програти Румунії, найслабшій збірній, по як мінімум за ціною, за вартістю футболістів на чемпіонаті Європи. Сьогодні ми будемо оглядати цей матч скрізь призму того, що я відчув під час перегляду цього всього трешу і підготовки взагалі. І ми все обговоримо, розберемо наші помилки, позитивні моменти, яких не було, звісно, в цьому матчі. І знаєте, я очікую від вас в коментарях. Можливо, ви більш позитивно дивитеся на подальші матчі і виступ нашої збірної на чемпіонаті Європи. Я особисто вже ні. І ось чому. Зараз ми про це поговоримо, тому перед початком напишіть свій коментар. Причина провалу, на вашу думку, можливо, нам потрібно грати в іншу схему, інших футболістів використовувати, іншу гру демонструвати, тактику, чи, можливо, є інші причини, які зумовлюють те, що ми сьогодні програли 3-0. Просто спокійно напишіть свою думку в коментарях. І ваш прогноз, що далі для збірної? Це був реально лобовий матч для нас. Далі буде ще важче, щоб ви розуміли, щоб наша збірна розуміла. Тому, з огляду на це, напишіть свій прогноз, подальший розвиток подій від нашої збірної. Чекаю в коментарях. Ставте вподобайку, щоб якомога більше людей побачили цей огляд, і я буду розуміти, що ви підтримаєте ці огляди, і вони будуть виходити частіше і якісніше. І підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Нам довелося побачити жах. Розпочинаємо з самого початку, ще з того моменту, коли у нас був настрій, з того моменту, коли я в телеграмі своєму побачив склад збірної України, побачив склад збірної Румунії і написав: ну що, рвемо, пацани, розірвемо ми зараз Румунію. Як вийдемо ми зараз суператакувальним складом, оптимальним складом, да, без Миколенка, але є Олександр Зінченко з Арсенала, Мудрик, Циганков, Довбик, Судаков, Шапаренко, Степаненко, Матвієнко, Забарний, фантастика, розірвемо зараз любого румуна на частини. І як наслідок, да, давайте, окей, по складу. В нас реально вийшов оптимальний склад. Я і очікував, я його, в принципі, вгадав. Спрогнозував, і більшість з вас його прогнозували. Хтось хотів Трубіна в рамці бачити, вийшов Лунін, і, в принципі, він заслужив цього виходу. Як би він там в подальшому вже не зіграв, ми перейдемо, але виход на футбольне поле в цьому матчі він заслужив. Довбик мав бути основним форвардом. Шапаренко, Судаков, да, цікаво, атакувально. Склад окей, прикольний, нормальний. І просто що звичайні вболівальники в цьому складі вбачали атакувальну гру.
Тобто ми ж то собі думали, що наша збірна, да, там в товариських матчах, можливо, щось не виходило. Но наша збірна, якщо грає вже атакувальним складом, якщо наша збірна намагається контролювати м'яч на половині поля суперника, не віддавати його супернику. Що ми навчилися, можливо, при Реброві вже грати в проатакувальний футбол на половині поля суперника, комбінаційно розкривати дуже масований захист оборони тих же румунів сьогодні. Тобто я особисто мав надію, що наша збірна має план атакувальний на гру. Що те, що ми бачили в товариських матчах, це ще не повна сила. Як казав Судаков, краще помилятися в товариських матчах, ніж ми помилимося на Євро. Де зараз ці слова Судакова? Я розумію, що це більше витягуємо вже після знаття, але початок гри, от давайте вже переходити до того, що не хотілося бачити, і краще б уже, якщо чесно, мені виключили під час гри світло, а не зараз, але благо в мене є зарядна станція, до речі, є збір на станцію, буду вдячний, хто допоможе в зборі на закриття кредиту. Так от, розпочали ми дійсно впевнено. Перші хвилини, ну, чесно кажучи, хоч і моментів не було в нас, але ми контролювали гру, ми контролювали м'яч, ми грали на половині поля збірної румунів. І, в принципі, це виглядало більш-менш дієво. До 25-ї хвилини не було передумов, щоб румуни біля наших воріт щось створювали. Там на початку був моментик, де ми трошки помилилися, Коман з дальньої дистанції пробивав, але той удар був нівельований за рахунок того, що ми отримали штрафний удар, і Лунін був на місці, і Лунін начебто вже й розігрався, пару разів м'яч до рук вже взяв, тобто все нормально, захист не помиляється, начебто й підходи до воріт є у суперника, але нема моментів. Єдиний момент за перший тайм наша збірна створила після того, коли Довбик пробив з дальньої дистанції, дали от один раз нам пробити. В принципі, більш-менш якісно, і то пробив вище. Тобто ударів в ствір ми не бачили від нашої збірної, хоча ударів у нас більше. Взагалі, ну, статистика, знову ж таки, ми вийшли грати першим номером, статистика за нами. Апріорі вона мала бути за нами. Розпочалося найцікавіше, а найцікавіше це голи з 29-ї хвилини. Саме після першого такого серйозного пресингу нашого захисту, тобто ми не витримали, Матвієнко не мав інших варіантів, як віддавати на Андрія Луніна. Його запресингували румуни. При тому, як ми розіграли м'яч на своїй половині поля, Матвієнко розвертається до Луніна, віддає йому передачу. В Луніна, ну, було, по-перше, мало часу подумати, по-друге, в нього було варіант просто виносити в дотик. І він мав сильно просто вибити м'яч в поле або в аут. Уже на крайняк просто в аут. Те, що він і хотів зробити. Удар вийшов, виніс вийшов не сильним і не точним. Вірніше, він вийшов точно на футболіста збірної Румунії. На Даніса Мена, який... На Деніса Мана, вибачаюсь. Він підхопив м'яч, він віддав в зону 14-ту, де був Станчу, досвідчений Станчу, в зону перед штрафною площею, де наші півзахисники, їх не було, тому що не очікували такої підстави від Андрія Луніна, що він помилиться в такій ситуації. І Станчу в один дотик Влучає в дев'ятку, відкриває рахунок в цьому матчі. Перша помилка, перший гол. Тенденція чемпіонату Європи працює і вона в ділі. Те, що ми обговорювали з вами, коли розбирали нашого суперника. В чому сильна Румунія? Це дальні удари, це простір, це якраз зона перед штрафною площею. Це там, ну, 25-20 метрів до наших воріт. Отут вони сильні. Якщо їм дати простір, вони будуть пуляти відразу. Те, що вони й робили, в принципі, в цьому матчі. Ми помилялися, ми привезли от перший м'яч. І яка реакція від нашої збірної? Zero просто. Нуль. Нічого, ніхера. Ми, блін, не побачили від нашої збірної в атаці. Більше того, наша збірна є психологічно нестійкою командою, коли нам, ну, як виявилося, забивають гол неочікуваний десь для нас, да? От ми не очікували, що Лунін помилиться, що ми пропустимо в такому епізоді гол. І Україна поплила. Ми грали після пропущеного голу хвилин 5 без м'яча. Хоча до цього ми 25 хвилин були з м'ячем. Це говорить про психологічну нестійкість команди, про те, що ми не готувалися до цього, а потрібно було готуватися. Потрібно було закривати ці зони, навіть попри те, що десь партнер може помилитися, Україна повинна готуватися до втрати м'яча. Там не повинен бути такий розрив в опорній нашій зоні перед штрафною, там повинен бути хоча б один із трьох центральних півзахисників. Чи Шапаренко, чи Судаков, чи особливо Степаненко біля Станчу. Як наслідок, Станчу забив, за ним Шапаренко не встиг. Він хотів його накрити, не встиг, Станчу вже забив. І Лунін помилився. Далі йдемо, друзі. Перший тайм, взагалі, якщо брати статистику, жахливий. 5 ударів, 0 в ствір. Жодного моменту Україна не створила, попри те, що ми контролювали м'яч там 70 на 30. До сраки те володіння м'яча, Сергій Ребров. Давайте грати в три центральні захисники. Якщо в нас не виходить грати в першим номером, якщо в нас не виходить контролювати нас, окей, в нас виходить контролювати м'яч на половині поля суперника, але це не призводить до небезпечних моментів. Так сенс тоді з цього футболу? Просто статистами бути на футбольному полі, пропускати голи, зате ми контролюємо м'яч? Так це до сраки. Так футбол не виграєш на цьому чемпіонаті Європи. І на другий тайм, тому що, ну, тут далі вже не було про що говорити, ми поплили повністю. Я очікував, що, ну, блін, зазвичай наша збірна збирається по перерві, Ребров там дає пістона, чи то колектив якось заводить сам себе, і ми виходимо камбечем. І я реально так себе завів, що, в принципі, да, зараз наші вийдуть і зможуть, ну, перевернути хід зустрічі, що мало б статися. Ми виходимо на другий тайм без замін. Я чесно очікував якихось замін, але їх не було. Сергій Ребров відразу не пускав футболістів. І це проблема. І це проблема Сергія Реброва. Розумієте, в сучасному футболі, якщо, ну, тренер бачить, що десь люди пливуть, він відразу робить заміни ще в першому таймі. Ребров зробив перші заміни після третього пропущеного голу.
І це показовий момент того, що ми були не готовими. В нас було, напевно, тільки, ну, от наша гра. Ми, напевно, не розраховували, не було плану Б. Ми розраховували, що ми оцим контролем м'яча десь заведемо в штрафну і заб'ємо якийсь випадковий гол. Ніхера. У нас ні штрафні не працювали, ні навіси з кутових. Взагалі нуль. Повний. І ми вийшли на другий тайм ще гірше, ніж на перший. Ви розумієте, ми перші 5 хвилин провалили в другому таймі. Відразу почали помилятись, вийшли перепугані просто. Таке враження, що, ну, в нас зібрані футболісти, які вперше бачать один одного на футбольному полі і вперше грають один з одним. Давайте говорити прямо, в нас на кожну позицію доволі непоганий футболіст і кращий гравець, ніж гравець збірної Румунії за індивідуальними якостями. Ну коли оці індивідуалісти виходять на поле в одинадцятку одну, ну це 11 дерев, якщо чесно. Сьогодні від Довбика м'яч відскакував, фіг зна куди. Судаков жахливий матч видав. Мудрик, не було від нього загострення. Була, да, швидкість, але це не приводило до моментів. Конопля жахливий в передачах. Навіть Забарний помилявся. Лунін помилився результативно. І не раз. І ми плавно вже перейдемо зараз до другого забитого голу, де ми знову не були підготовлені до втрати м'яча. Другий забитий м'яч стався саме на 52-й хвилині, забив її Марін, цей забитий гол. Марін, центральний півзахисник, який грає за... Кого він там грає, зараз я перевірю. Це Емполі. Йому 28 років. Разван Марін, він жодного голу цього сезону в чемпіонаті за Емполі не забив. А тут за збірну з 25 дає, чи скільки там метрів було? Далеченько. І як цей гол стався? Знову втрата м'яча, контратака суперника. Тобто наша помилка. Окей, контратака, ну ми мали перебудуватися доволі швидко. Даніс Мен отримує передачу. Ми попереджали. Попереджали про цього футболіста. Я впевнений, наші там тренери знали про нього, що це дуже технічний, швидкий футболіст, який вміє підробляти під себе, обігрувати пару гравців, типу як наш Мудрик, там Циганков, щось таке румунське, знаєте. І він грає за Парму. Він зміщував це в центр, м'яч зрикошетив від нашого футболіста, тому що пішов відбір. І на підбиранні зіграв якраз оцей Марін, який в один дотик пульнув по воротах фактично там з 30 метрів, 25-30, плюс-мінус. І на повторі, на першому повторі здалося, що це, ну, дійсно в куточок, так влучив. Класне виконання. А на зближеному повторі це помилка Луніна. Повз руки м'яч пролітає. Як так? Андрій Лунін перегорів. Розумієте? Оці індивідуалісти наші, окремо десь в клубах, вони виглядають здорово. Коли вони збираються разом, ну це повна клоунада, цирк. І знову ж таки, кожен сам за себе. Таке враження, що вони взагалі не зіграні. Вперше бачать одне одного. Це жах. Якісь перелякані. І Андрій Лунін. Це жахливий матч для Андрія Луніна. Я такого не бачив. В наступному матчі ми, напевно, не побачимо Луніна в рамці. Це дві грубі помилки. Да, дальній удар хороший, да, дали пробити, но останнім аргументом повинен бути голкіпер в такому-то матчі. І це не був удар прям в куточок, повз рук м'яч пролетів.
2-0. І яка відповідь від збірної України? Через 5 хвилин пропускаємо третій. Замість того, щоб робити заміни вже зараз, бля. Вибачаюсь. Нам забивають гол з кутового. Розіграний. Так, як ми повинні його розігрувати. Румуни вміють пристосовуватись. Вони побачили, що кутові в них теж не працюють, як і в нас. Просто тупі навіси. Вони почали розігрувати через ближнього. Розіграли. Даніс Мен знову. Це футболіст, який перевернув взагалі весь хід. Він зробив всі три м'ячі. Він загострив, віддав гольову передачу на Станчу. Він в другому епізоді теж змістився в центр, з його рикошету м'яч забив Марін. І тут, в цьому епізоді, він обіграв двох футболістів. Ви вдумайтесь, він обігрує Шапаренка, він обігрує Мудрика і між ніг дає передачу на пусті ворота Довбику між ніг. І м'яч проходить повз Луніна, і нам в пусті забиває Дрегуш. Це просто катастрофа. Це не гра, це катастрофа. 3-0, 57 хвилина. І тут стається, ну, давайте я перейду до трансляції, тому що ті люди, які дивилися, можливо, на Суспільному, я не знаю, були у вас перебої з трансляції? Напишіть в коментарях ваші враження від прямої трансляції цього матчу збірної України. Я є передплатником Megogo. Я дивився саме матчі на прямій трансляції і взагалі дивлюся матчі збірної України, всі топові поєдинки на цій платформі. І в мене після забитого голу румунів пропала трансляція, з'явився чорний квадрат, і Megogo включилася тільки на 90 плюс перший. Тобто я пропустив півгодини головного матчу року, можливо, для нашої збірної. Тут питання вже до Megogo. Як так можна готуватися до головного матчу року? Як так ви дерете гроші з людей, показуючи весь турнір, і така хренова підготовка, там 200-300 гривень коштують підписка, дивлячись, яку ви оформляєте. Я розумію, там DDoS-атаки, можливо, це русаки накидали, там, я не знаю, перегрузили серваки. Можливо, самі люди, ну, реально, великий наплив людей на медіасервіс, і він просто сервера лягли. Але ж до цього треба було готуватися, можна було це передбачити. У нас і так зараз, ну, якби настрій не дуже, в країні там війна, і самі футболісти. Розумієте, зараз оцей матч нам дав дуже багато негативу. Що зі сторони транслятора, особисто для мене, що зі сторони футболістів. Тобто всі умови дали, що трансляторам, що футболістам показати себе якнайкраще. Ми показали себе якнайгірше. Зі сторони трансляції, зі сторони матчу. Тому в мене максимальний негатив на сторону Megogo, я чесно не зрозумів цього. Як так? І прийшлось там з піратських сайтів дивитися матч, да. Додивлятися вже, по фактично. Там не було що дивитись, ну ладно. І пропускаємо третій м'яч. І що відбувається далі? Далі Ребров робить заміни тільки через 5 хвилин. Розумієте, через 5 хвилин з'являється Бражко, Яремчук, Ярмола, потрійна заміна замість Стьопи, Шапи, Циганкова. Окей.
А де моменти? Перший удар в ствір ми завдали на 80-й хвилині. Другий удар в ствір ми завдали, по-моєму, там на 90-й. Пробив чи то Яремчук, чи то Мудрик, я вже не пам'ятаю. Тобто в нас за гру, давайте дивитись тепер суто суху статистику. Що ми показали? Конструктив, де? Хорошо, якщо подивитися от успішність пасу, клас 87, володіння м'яча 70 на 30, та начебто контролювали, що таке? Удари 13-9 перебили, де? Взагалі, подивіться теплову карту, що ми контролювали весь центр. По факту, якщо подивитись на тепловушку, да, контролювали весь центр. Но ми не контролювали свою, блін, штрафну площу і оцю зону 14-ту, з якої нам просто забивали голи. Де це все? Вони грали суто на контратаках без центру поля по флангам, все. Використовували наші помилки, нічого фантастичного румуни не показали. Ви подивіться, який роздріб в них в ударах. Вони навіть з флангу били, блін. <laughs> Про що тут говорити? Вони з дальньої дистанції в основному пробивали. Ну окей, гол забив там цей на пусті ворота Дрегуш. Удар з гострого кута, два удари з гострого, і всі дальні удари. І два дальніх ми пустили. Те, що ми попереджали. А наші дальні удари. Два удари в ствір за весь матч. Два удари в ствір за весь матч за аутсайдером в євро. Як мінімум за трансферною вартістю. Розумієте? В них 5 ударів в ствір. Тому оця кількість, оце все не має значення. Має значення гра. Має значення подивитися гру. Тому що статистика, вона завжди оманлива. Якби кінець гри нема сенсу обговорювати. Ми не забили. Ми ж не говоримо, що там наша збірна мала камбечити і робити 3-3. Ми говоримо про те, щоб хоча б один гол забити для того, щоб різниця забитих пропущених була адекватна. Щоб ми не всрали далі словакам і Бельгії. Хоча ми... Окей, до цього ще перейдемо. В будь-якому випадку, ми завершили цей матч ганебними 3-0. Питання, нахер ми туди поїхали? Це перше. Нахера було давати скільки пафосу, оці всі жарти, смішки, пафосні речі, які ми заявляли, да, і розкручування наших футболістів, яке не має взагалі ніякого значення. Це повний провал. Це головний провал року. Це не головний матч року, це головний провал року тепер вже. І пояснення цьому немає. Чому та команда зіграла, друзі? Тому що давайте по персоналіям. Лунін. Жахливий матч. Найгірший гравець цього матчу за оцінками WhoScored. Забарний, Матвієнко. Не на своєму рівні зіграли. Хоча до них питань менше, як на мене. Там більше питань до центральної ланки, до центральних півзахисників, які програли дуелі, пустили футболістів бити з дальньої дистанції. Ми два м'ячі так пропустили. В третьому забитому м'ячі питання до центральних захисників. Вони повинні були тут страхувати і не повинні були давати забивати. Питання великі. Зінченко. Як на мене, це футболіст зіграв єдиний гравець, який зіграв більш-менш на своєму рівні. Я прошу про те, що він не помилявся. Він не на початку впевнений був на м'ячі, і проти м'яча, і в пас. Все здорово було.
Тобто це гравець, який більш-менш не помилявся і не привозив, виконував завдання. Але один футболіст, ну, в полі не воїн, треба, щоб хоча б пару футболістів гра йшла. Всі інші, Тарас Степаненко, ну, для мене, як на мене, провал повністю всієї центральної ланки, всіх трьох футболістів. Я б не виділяв тут когось одного, але особливо Судаков мені не сподобався. Жах. Від нього вимагалось просування м'яча, передачі між лініями, передачі на забігання Мудрику, на Довбика за спини. Ніхера не працювало. Він або віддавав суперника, або не точно, тобто засильно. Все. Михайло Мудрик, до речі, один із найкращих наряду з Зінченком, як на мене. Отут би я Мудрика вже не хейтив. У Мудрика це єдиний футболіст, від якої йшла гострота. Хоча б. Да, не було моментів. Були в нього в кінці, він пробивав, як завжди, високо. Да, як завжди, високо. Не точно. Но це людина, яка давала гостроту. Якби в нас ще пару мудриків таких було, десь би ми знайшли свій момент для голу. Циганков нижче свого рівня зіграв. Я не хочу говорити, що він там провалився. Нижче свого рівня зв'язка Довбик. Довбик весь матч відіграв, від нього в кінці вже м'яч відскакував. Я не розумію. Я не розумію, як це працює. Чому вони в Жироні класні, а в збірній це лайно? Можливо, в тренерських налаштуваннях причина, в тактиці, в схемі. Ті люди, які виходили на заміну, ну, Яремчука я б відмітив, він в поперечину влучив. Перекидав голкіпера і мав би забивати. Оце момент ще був у нас. Найнебезпечніший момент Яремчука, я вважаю. Коли він влучив поперечину, перекидав на 90 плюс якийсь там. Два футболісти я відмічу. Зінченко, Мудрик. Все. Все інше це нижче свого рівня, а то ще гірше. Отакі в мене враження, друзі, від гри нашої збірної. А що ми отримаємо на виході? Давайте подивимося в таблицю. На виході, друзі, ми сьогодні отримаємо мінус 3 в забитих пропущених голах. Ми отримаємо матч Словаччина-Бельгія, де я не переконаний, що бельгійці навіть можуть перемогти. Я взагалі прогнозую 1-1, але це мій прогноз. Знову ж таки, він може не спрацювати. Я надію, що словаки програють, і ми зможемо боротися хоча б за третє місце. Тому що якщо, не дай Бог, Словакія зіграє внічию або обіграє Бельгію, це баста для нас, можна їхати вже додому. У нас мінус 3, ми не забили жодного голу. У нас патова ситуація. Румуни плюс 3 мають. В них ідеальна ситуація в забитих пропущених. Вони перед Бельгією, Словаччиною виглядають зараз дуже, дуже емоційно круто. І ми себе самі загнали зараз в цю яму. Як з неї випутатися, я не знаю, друзі. Все буде залежати від гри Бельгія-Словаччина. Чекайте огляду на повний четвертий ігровий день, де ми розберемо матч Бельгія-Словаччина і Австрія-Франція. І там вже в контексті матчу Румунія-Україна будемо розбирати таблицю, тому дочекайтеся, якщо ви дивитеся пізніше це відео, то відос з оглядом четвертого ігрового дня вже має бути на каналі, тому його подивіться обов'язково. Тобто, якщо підсумувати, друзі, все те, що я сказав, взагалі, ці емоції, які я видав, чесно, дуже багато негативу і не хотілося б це все показувати, знаєте, на камеру, але, блін, ну інших в мене емоцій зараз немає. Тому що ми реально провалилися, те, що ми заявляли, те, як ми, ну, дійсно, нас заставили повірити, що це золоте покоління і найкраща збірна за всі часи.
А воно так не виявляється. Потрібна командна зіграність, потрібна правильна гра з огляду на те, які в тебе є футболісти. А по факту, друзі, мені здається, нашій збірній найкраще всього грати на контратаках і грати в три центральні захисники, як ми грали проти німців. От тоді буде діло. Тоді ми не будемо в центрі провалюватись, нам не будуть пуляти з 30 метрів голи, не буде ніхто помилятися, менше цих помилок буде. Контратаки. В нас є швидкий Мудрик, в нас є Довбик, який зачепиться, скине, в нас є гарні футболісти, які добре розпочинають атаки, Матвієнко з хорошим пасом. Будь ласка, давайте в це грати, не треба з себе корчити, блін, топ-збірну. Ми не топ-збірна. Ми навіть не середня збірна тепер вже після румунів 3-0. Ми не зрозуміло, що інородне тіло на цьому чемпіонаті Європи, на жаль. Ну, ідеальним тренером для нас був би Йовічевич, і ідеальною командою була б, напевно, от Шахтар, який грав в Лізі чемпіонів, коли Мудрик дав свій найкращий сезон. От такий футбол, оце про нас, оце про Україну. Розумієте? Ми завжди в це вміли грати. І ми завжди приносили результат. І навіть проти умовних румунів так треба грати. Тоді і ми не будемо пропускати отаке лайно. Не лайно, голи хороші, просто що я маю на увазі, таких помилок не буде. І в принципі шансів більше буде, тому що і румуни будуть відкриватися, і це буде весело. Можливо, постраждає якість, але, блін, ми якості не бачимо навіть при домінації. Тому про що говорити? Треба змінювати, мені здається, все кардинально. І я чекаю саме цього від Реброва, що він змінить схему, змінить стиль гри. Да, по ходу турніру. А що робити? Іншого варіанту я не бачу. Я не хороню нашу збірну, я не кажу, що ми вилетіли. Ні, все попереду. Якщо ми зможемо змінитися, якщо ми далі будемо себе корчити топ-збірну, грати проти словаків так, як сьогодні, то ми вилетимо. 100% даю. Ми не вміємо грати в атакувальний футбол. Десь по клубам оці всі зірки наші, вони класні, як разом збираються, гарна атмосфера, да, класна атмосфера в колективі, все супер, в побуті, там, ЗБС, але коли вони виходять на футбольне поле, ну, це 11 футболістів, які взагалі не знають, що робити на футбольному полі. Таке в мене враження від нашої збірної. Негативне, на жаль. Але ми чекаємо від словаків, від матчу проти словаків вже іншого футболу. Давайте вірити в краще. Щоправда, в мене оптимізму мало. Пишіть, що ви думаєте в коментарях. Слідкуйте за нашим каналом обов'язково. Я буду записувати розбір. Ми розберемо нашого суперника Словаччину уже після того, як вони зіграють з Бельгією, і в контексті збірної України спрогнозуємо наш склад і, в принципі, гру, яку ми будемо демонструвати. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропускати контент, який виходить. Телеграм теж обов'язково підписатися. Там будуть посилання на старт прямих трансляцій чи то вихід відео. Пишіть свої коментарі, друзі. Мені цікаво, ну, чи поділяєте ви мій такий гнів, чи все-таки ви більш оптимістично дивитесь в коментарі. Всім до нових зустрічей. Більше вам світла і гарного настрою.